Традиційно до свята весни досвідчені кондитери Шосткинського хлібокомбінату подбали про солодкі подарунки, які стануть чудовим сюрпризом для панянок. Підприємство пропонує більше 20 різновидів десертів, які перевірені часом і обов'язково прийдуться до смаку жінкам. До уваги покупців неперевершені сухі торти з горіхами. Для витончених панянок можна обрати комбіновані. Кондитери також пропонують широкий вибір тортів на основі пишних бісквітів. Безсумнівно, кожна оцінить новинки 2023 року – бісквітні торти «Черрі» та «Шоколадний черрі». Оригінальності та неповторного смаку їм надають натуральні заморожені вишні, запечені у бісквіті. Серед новинок 2023 року і пісочні тістечка з заварним кремом, вкриті шоколадною глазур'ю. Міні-торт «Амурчик», який кондитери представили зовсім недавно, стане прекрасним компліментом для будь-якої дівчини. Окрім того, споживачі вже встигли оцінити смак тістечок «Шарм». Це ніжні капкейки з абрикосовим наповнювачем і шматочками абрикосу. Прикрашений десерт ніжним повітряним суфле з яєчних білків, вершкового масла і згущеного молока. Подаруйте радість близьким людям зі смачними, оригінальними, яскравими тортами від Шосткинського хлібокомбінату. Кондитерські вироби надійдуть у продаж 6 березня.